Міська лікарня номер п'ять отримала нові реанімобілі для надання першої медичної допомоги. Така підтримка прифронтового медичного закладу стала можлива завдяки українським донорам. Яким обладнанням оснастили швидкі та чому для медиків ці автівки є особливо цінними в роботі, дізнавалися кореспонденти телеканалу «Март».
П'ять карет швидкої з усім необхідним для порятунку життя обладнанням. Таку гуманітарну допомогу отримала міська лікарня номер п'ять. Підтримка надійшла від бренду «Олідетрим», який зібрав три і сім мільйонів гривень завдяки всеукраїнському проєкту «Підтримай себе, підтримай Україну». Протягом шести тижнів ініціативи українці придбали двадцять сім тисяч вісімсот сімдесят дві упаковки вітаміну Д три. п'ятдесят відсотків коштів з продажів кожної упаковки препарату йшли на закупівлю медичних транспортних засобів.
Дана допомога стала можливою виключно завдяки бренду Олідетрим. В рамках проєкту «Підтримай себе, підтримай Україну» було зібрано три і сім мільйона гривень, за рахунок чого було закуплено ці чудові реанімобілі з обладнанням спеціальним, оснащено додатково, усім необхідним для надання першої невідкладної медичної допомоги. Особливо слова подяки координатору проєкту Тетяні Шевченко.
Повний супровід проєкту та координацію з доставки реанімобілів з Європи до Миколаївської лікарні взяв на себе Міжнародний благодійний фонд допомоги дітям-сиротам «Надія». Від початку повномасштабної війни організація розширила напрями діяльності та почала допомагати медичним установам і мирному населенню. Усі передані донорам автомобілі оснащені кардіографами, дефібриляторами, надміцними, але водночас легкими ношами. Є тут і вже укомплектовані рюкзаки медиків та необхідні для надання пацієнту першої допомоги ліки.
Дефібрилятор, апарат е, штучної вентиляції легень, електрокардіограф, е, розхідний матеріал, ларингоскопічні трубки, е, ноші новенькі, медичний рюкзак, до якого входять всі необхідні обладнання для надання реанімаційної допомоги хворим.
Організатори благодійного проєкту запевняють, схожі ініціативи будуть проводити й надалі. Підтримуватимуть не лише медичну галузь, а й прифронтове місто загалом.
Ми маємо постійні втрати через обстріли, виходять з ладу автомобілі. Це поточна потреба, яка нам необхідна. Зараз необхідно нам засоби, средства захисту, індивідуального захисту, там для хімічного, для бактеріологічного захисту, то, ну, в тому числі протигази. Що стосується загальної потреби, то потреба в вантажівках, в зиму, в зимовій гумі і дуже багато всього.
Вже за кілька днів швидкі стануть на зміну і служитимуть медикам надійним транспортом для повсякденної роботи. Аліна Ковальчук, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.